Усім привіт! Мене звати Гена Магуза. Я власник бренду Maza Київ. У цій професії я з кінця 2014 року, виходить, що повних 7 років. Спортом займаюся, <laughs> цікавлюся музикою, вініловими платівками. Це мої хобі. Я досить давно ношу бороду, і мені саме не подобалося, як майстри в перукарнях обходяться з моєю бородою. Потім я сходив в барбершоп, там теж не дуже мені сподобалося, як це зробили. І я коли йшов вчитися на барбера, я навіть не знав, що вони ще й стрижуть чоловічі зачіски. В моєму розумінні тоді було поняття таке, що барбер стриже лише бороди. І це було дуже для мене дивно, що я узнав, що вони ще й стрижуть. Я подумав, о, круто, <laughs> це ще можна голови стригти. Плюс я займався моделінгом, і в той час мене запрошували на різноманітні заходи, які пов'язані були зі стрижками. Один з таких заходів був у Іспанії, і просто так співпали обставини, що якраз я хотів вивчитися на барбера, тому що я думав, що барбери стрижуть бороди класно, і попав на перукарський конгрес у Іспанію. І це взагалі вибух був в моїй голови, тому що я тоді побачив, що майстри виступають на великих сценах, вони мандрують, да, по усьому світу, і там були майстри абсолютно з усього куточку світу, починаючи з усіх континентів, починаючи з Австралії, закінчуючи і Америкою, Канадою, Європа, звісно. І там на заході було більше 2000 чоловік, і топові майстри з усього світу виступали на дуже великій сцені, і це мене дуже натовхнуло і ще більше мене підштовхнуло, щоб по поверненню дійсно піти вчитися на барбера, як в мене до цього, і я до цього і планував. І це таке було ключовим, було таке ключовою подією в моєму житті, що я після цієї мандрівки я повернувся і сказав, так, це точно те, чим я хочу займатися все своє життя. Навчався все по старій школі, я прийшов в барбершоп, Просто купити бальзам для бороди. Мені дуже сподобався вайб, який був там в барбершопі. І я просто випадково запитав, чи не навчають там ремеслу. Вони сказали, так, навчають, запитайся у старшого майстра. І я вивчився в одної з київських сіток барбершопів. І потім після навчання мене залишили там як спочатку молодшого майстра, там же і працювати. Пропрацював я повних 4 роки. З 15 по 19, в 19 році я відкрив власний барбершоп. Те, що я знав, що я не прив'язаний ні до якого крісла, ні до якої країни. Бо я побачив, що майстри, якщо хочуть, вони мандрують по всьому світу, працюють, де вони хочуть. Я знав, що вся моя сила в моїх руках, і це моє вміння, яке ніхто в мене не забере. Це твій скіл, який завжди буде з тобою, і якщо тебе щось не влаштовує, ну, окрім війни, <laughs> вона мене не влаштовує, але <laughs> виїхати зараз не можна. Але вона не буде вічна. І, по суті, ми можемо працювати, де ми хочемо, і абсолютно як захочемо. Типу, в будь-якій країні, в будь-якому салоні. Це суто ваше бажання, це суто залежить від тебе, чого тобі саме хочеться. Це, мабуть, і топ-1, і топ-3. Це основне, що мене... Плюс, ну, на другому місці це, мабуть, те, що тут ніколи, тут немає фінішу. Ну, тобто немає ніякої лінії, межі, де закінчується твій розвиток. Ти можеш постійно знаходитися в русі. Якщо ти вважаєш, що ти супер вже скіловий майстер, ти можеш розвиватися в зняття контенту, ти можеш розвиватися як викладач, ти можеш розвиватися да будь-у чому, і як фотограф фотографувати свої роботи. І просто тут дуже велике непахане поле, на яке, мені здається, не вистачить і всього життя. Це все, що мені завжди мотивує, і я розумію, що тут постійно ти можеш розвиватися, постійно бути в русі. Якщо ти зупинився, то або ти втомився сам, і ти сам так захотів. Це тільки твій вибір. Ну, якщо мені хтось там із майстрів каже, та я там вже щось там достіг, і мені кажеться, що там, я говорю, пацанчик, <laughs> обернися, що за тобою є. Типа, якщо за тобою, за твоїми плечима нічого немає, то і зупинятися не слід. То, що ти там собі там накрутив і так вважаєш, то це не означає, що так і є.
Ну і топ-3, мені дуже подобається спілкування з різноманітними людьми і маючи свою величезну базу, іноді мої клієнти і друзі жартують, що це в тебе найвеликі зв'язки в Києві, бо я можу там від спічок до нефті намутити, якщо <laughs> тут потрібно. Тому і це друге, ну, третє, да, що мені дуже подобається, що ти абсолютно з різними людьми спілкуєшся, з абсолютно різноманітних сфер, і вони всі супер цікаві. Новачкам я пораджу бути чесним самим собою. Якщо тобі це дійсно подобається, продовжуй. Якщо ні, просто чесно відповісти на це питання, то не треба цим займатися. Бо в нас така професія, якщо ти її не любиш, ну ти не досягнеш абсолютно рівним счетом нічого. Я за всю свою кар'єру вже багато майстрів побачив, які прийшли сюди заради того, що о, там багато грошей заробляють. Ця вся історія закінчиться через 3-5 років і потім ідуть туди, де більше заробляють грошей. Я дуже люблю і поважаю свою професію, і тому новачкам пораджу, аби не поклюжити нашу класну, круту, креативну сферу, бути чесним з собою. Подобається – працюй, і все в тебе вийде. Якщо ти з любов'ю це робиш, я впевнений, що у такої людини обов'язково все вийде. Якщо ти пішов сюди заради якихось інших причин, не треба. Що саме для мене важко, да, було в роботі, це якраз таки управління людьми, бо я розумію, що по психотипу, да, все ж таки ми майстри більш креативні, ну, якісь креатори, да, люди. І я не менеджер, і тому це от основна, як у власника бізнесу, це основні мої граблі, на які я постійно наступаю, тому що я не розумію, як ще, ну, з досвідом вже розумію, але це вже двічі там обходилось для мене дорогою ціною, да, там, втратою повністю команди і там напрацьованою якоюсь базою клієнтів, яку, по суті, я за свої власні гроші там все це напрацьовував. Тому це, типу, основна, як уникнути, да, цієї помилки, то це, на жаль, поки що, що я зрозумів, це тільки досвід твій. Ти, як я вже сьогодні казав ребятам, типу, не треба не боятися помилятися і, як казала колись моя бабуся, не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Інструментом, якщо брати ножиці, я повністю працюю брендом Кашо.
Все просто, тому що в ті роки, коли я починав, на ринку України це був єдиний топовий бренд японських ножиць, якими можна було користуватися. Я від початку їх купив, і потім якось з одної моделі перейшов на іншу модель, і потім на третю. І планую в майбутньому перейти на інший бренд, але, ну, поки працюю на бренді Кашо. Тому що зараз з розвитком і ринку інструментів, які, і магазинів, які ми маємо в нас в країні, то зараз набагато більш вибір, <laughs> ніж тоді, коли я починав. Якщо стосується це машинок, то зараз я повністю перейшов на GRL. До цього я працював волом. Все банально, тому що мені просто набрид дизайн, набридло працювати там 7 років одній і тією ж технікою. Я так намагаюся раз там в кілька років оновлювати інструмент. По-перше, тому що це потрібно робити. Тобі як професіоналу, ти ж не можеш ходити все життя в одних кросівках. Ти ж в будь-якому випадку воно знашується, тобі потім незручно в них, да, ходити в цих кросівках. Так же саме інструмент, він просто-напросто знашується від постійної роботи, і він вже не такої якості. І це бачать ваші клієнти, вони теж завжди зацінюють, що ви оновлюєте постійно інструмент, що ви вкладаєте в себе, що ви вкладаєте в свою роботу. Це дуже цінується вашими клієнтами. Якщо стосується фена, то це бренд Dyson. Я є творчим партнером Dyson Україна. До війни ми продавали у себе в барбершопі всю продукцію бренду Dyson. Якщо стосується розчісок і якоїсь такої мілочовки, то це зазвичай US Park і Кесібон. Взагалі намагаюся купляти завжди топовий інструмент, бо я вже для себе зрозумів, що купити краще один раз дорогу річ і довше нею користуватися, ніж купляти постійно щось дешевше і там кожні 3 місяці це оновлювати. А і по поводу косметики, це Statement. Так як до недавнього часу я став бренд-амбасадором Statement в Україні, і зараз повністю, мабуть, з літа я повністю перейшов на цей бренд.
І мені дуже сподобалося. Дуже сподобалося. Це мій перший досвід іменно саме викладання в академії. До цього були там закриті формати барбершопів, були великі сцени, були дуже великі івенти, там і на 150, і на 500 людей. А саме в форматі от академії це мій перший досвід. І мені дуже сподобалося, дуже приємна, світла така атмосфера, дуже круті ребята-організатори, все чітко, все кльово, душевно було. Вообще не хочу уезжать из Blade Runner. Так по-домашньому. По-перше, давайте виграємо цю війну. Да, закончимо це б***ство. А потім будемо разом відбудовувати нашу країну, розвивати наші бізнеси, вкладати в себе, вкладати в нашу країну. Бо я впевнений, що якщо кожен так буде відноситися від маленького до великого бізнесу, то ми швиденько відбудуємо все, і тоді це ж риночні відносини. Якщо добре у одного, добре і у іншого, тому що воно все по кругу, по колу йде.